Весь світ у ранах. Я візьму цей жовтий скотч.
«Жовтий скотч» – вірш військового поета, фотографа, кулеметника Максима Кривцова на позивний «Далі». Максим загинув 7 січня 2024 року. 22 січня 2025 Максиму виповнилося б 35 років. Працівники житомирських міських публічних бібліотек «ЛІТтера», волонтери, читачі пам'ять про Максима зробили відео на його вірш, говорить Катерина Бабенко, методистка бібліотеки імені Василя Земляка.
Він почав писати вірші ще у підлітковому віці, і його перша збірка, перша і, на жаль, остання збірка, вийшла у 2023 році, яка має назву «Вірші з бійниці». Хотіли, щоб його слово, його поезія, його вірші жили і надалі. І якщо порівнювати поезію його «Жовтий скотч» і її читати, можна відчути, що ти опиняєшся ніби там, ти ніби стаєш на його місце і одягаєш всі ті обладунки, усі його ось ці відчуття, які він намагався передати на папері своїм пером, і від цього стає моторошно.
Максим народився у Рівному, закінчив Київський національний університет технологій та дизайну, брав участь у Революції Гідності. У 2014 році пішов на війну добровольцем. Після повномасштабного вторгнення Росії повернувся на фронт, де і написав свій вірш «Жовтий скотч», розповіла Катерина Бабенко.
Під час запису цього ролику у нас були такі іноді моменти, що відчувалося, ніби от він був поруч з нами присутній, тому що коли ми записували текстову начітку, текстову, відчувалися якісь або звуки вибухів, або крики, да, які містяться безпосередньо у фразах цього віршу.
Це дика ніч, і тут горланить все минуле, а тобі добре, бо 4, 5 і нулик.
Катерина Бабенко каже, що на війні Максим був з рудим котом.
Дуже світла людина, яка пригріла котика, да, в таких жахливих, страшних умовах, яка намагалася допомогти меншому другу своєму, із яким він, на жаль, загинув і в окопі. Ну, кожен бачив фотографію з рудим котиком, яка облетіла усі ЗМІ України, і почули звістку про його загибель.
І говори зі мною, більше говорити, бо все мине, крім слів, як дим і ніч, і вітер.
Тут є і фотографії Максима Кривцова, його живі фото, і, власне, його почерком прописані всі його нотатки, всі його вірші, всі його проби пера. І це ніби, окунаєшся в ту атмосферу написання творів. 22 січня 2025 року йому виповнилося б 35 років. І є символізм в тому, що це і роки незалежності нашої країни, 34-35 років. Це сьогодні ось та справжня, патріотична, талановита молодь, яка сьогодні живе в Україні і якій, власне, будувати нашу Україну ну, такою, як вона має бути, такою чистою, такою справжньою, такою творчою, якою був Максим, власне, Кривцов. Тому йому сьогодні віддаємо шану.
Лариса Харчук, директорка міських публічних бібліотек «Літера», розповіла, що з поезії Максима Кривцова колектив міських публічних бібліотек розпочав проєкт «Рими серця».
Ми будемо доносити поезію військових поетів, письменників і записувати їх твори, популяризуючи їх серед українців, зокрема серед житомирян. Ми дуже хотіли, щоб житомиряни чули слово поетів, щоб читали такі книги і щоб таких книг у нас було побільше в бібліотеці.
Так вабить декольте цієї довгої весни. Ми всі пішли на схід. Бо хто, якщо не ми?
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.